Чи дотримуються дрогобицькі автомобілісти правил дорожнього руху, вирішили дослідити журналісти Дрогобицького інтернет-телебачення, адже в години-пік проїхати центром міста доволі проблематично. Автомобілі, залишені обабіч тротуарів, створюють величезні незручності для інших водіїв, хоча дорожні знаки забороняють зупинку в цих місцях. Це стосується вулиць Пилипа Орлика, Лесі Українки, Мазепи, де найбільший потік машин та автобусів, що курсують до Трускавця, Стебника, Борислава та міських маршрутів. Центр міста просто переповнений автотранспортом, хоч тут стоять відповідні заборонні знаки. Неодноразово зверталися до нашої редакції мешканці вулиці Святого Юра, які домоглися одностороннього руху на цій вулиці, але знак «В'їзд заборонено» ігнорують всі, кому не лінь. Не вирізняються дисциплінованістю і пішоходи, які переходять дорогу на червоне світло і просто там, де їм заманеться. Чим займаються працівники ДАЇ в нашому місті, можна лише здогадуватись, але явно не безпекою руху.